Намасте всім добрим людям, ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. Ми зараз в Афінах, Греція, і прийшли подивитися на Акрополь. Запрошуємо всіх вас, буде дуже цікаво.
Hello. How are you doing?
Rush, I call this. Give her.
Hey, sweetie.
Turtle.
Oh, you are so cute.
Any difference?
I'm not allowed to touch you and say hi, but I will wave.
Ми наближаємося до Акрополя і хотіла сказати вам, якщо ви хочете не ждати 4 часа в очереді, то купляйте квитки зарані. При всій мощі того, що я зараз бачу, розочарування, що такого самого в Турції багато, його ніхто не замічає. А людей в 2 рази менше. Бо тут стоять ждати ще довго і нудно, щоб подивитися на те, що в Турції просто отак заходять ще й за великі гроші. Скільки ми заплатили? 20, 30 євро на людину. Acropolis, хто ще не взнав. Ну, от гігантизм, це, звісно, да. Це впечатляє. А як вони... А, ось показано, як вони їх скріпляли, щоб вони на голову не падали. От сюди от вставлялися металічні такі втулки, мабуть, я не знаю, як вони називаються. І вони кріпилися один за одне, і вже не, навіть якщо землетрус, то вони не сильно так і падали. Це таке. Але людей, боже, боже, дуже таке популярне місто. Ну, але ж багато попадало. Да, землетрясіння.
Man during the... А что за bombardment 1687?
А,
Это они отсюда стреляли или кто в них стрелял?
не знаю, може, якесь там у них було оружие. В 1687-му розбомбили хто і чим, цікаво. Інопланетяни.
Да нет.
Але диви, які подставки здоровенні.
Это для колонн, да.
Для колон вони, може, ще їх і ставлять.
Ну да, та сторона обрушена, видишь.
Бо там крани якісь стоять, да.
8 p.m.
Дуже цікаво. Ну, яка? В 1600 якийсь там,
Ну, наверное, эти пушки эти ядрами били.
ну, ти уявляєш вообще, воно таке здоровенне. Такі блоки, що я не думаю, щоб навіть пушка його розбомбила, бо це ж що це за камінь, Альоша? Це мрамор, мабуть, да? Потемнівший. Ну, оцю якось вони зібрали цю колону, я не знаю.
Но он был красивый, конечно.
Ти уявляєш, це ж вони його, облісовки нема, там же ще оці статуї, які там от висіли, їх теж немає. Наверно, по музеям або дома у когось.
О,
Видно чи не видно, але там така морда лошаді, ну вона ж там явно не стояла.
и там тоже лошадь. Ну, может, и стоял.
Це, знаєш, я тебе зліпила з того, що було. <laughs> Як в ті пісні дурні. Ось, а тут просто хтось лежить, віддихає. Ми не знаємо хто. Тоже явно вряд ли він там був, але ж його запхнули, бо знають, що там щось повинно було бути. Але та бідна лошадка, її придавили камнем, <laughs> і вона так страдає. Ну, а це колони, які вони тут поназбирали, валялися по округі. І так же в Турції роблять. Ото просто їх поставили таким ансамблем. Що, куди, хто ліпив, ніхто нічого не знає. Да, так що, ну, це такі остатки. І знаєте, що вони такі розмиті? Я думаю, вони, може, знизу їх десь знайшли, бо вони таке враження, що вони під водою були. Так змився малюнок. І вони тут в сторонки віддихають. Ну що там є цікавого? Я Льошу загубила, як завжди. Тут просто ще видно всі Афіни, як на ладоні. І дуже отак от строительство, да, однотипне таке. В Турції багато такого самого. Так, тут ще не вбиться. Ці каміння, вони такі слизькі, бо багато людей кожен день. Отполірували все, можна ноги поламати. От, знайшла я Альошу.
О, ти диви, яка красота. Ми таким кругом почёта обійдемо зараз. І вже тут нема чого дивитися особо. Вон флаг розвивається греческий. І тут теж отаке наскладали, наскладали. Не знають, що з ним робити поки, да?
Конечно, номера поставили вон всякие серийные и думают, наверное, 3D Picture сделали и пытаются их как-то.
Ну, не знаю. Да, бо це такі останки.
Это, кстати, работа для искусственного интеллекта. Собрать картотеку, 3D проекции все и <laughs> компоновкой заниматься.
Ну, це як пазл такий, да. Да. Ну, воно там точно, мабуть, не буде. Бо таке гігантська споруда така, що я думаю, ці колони, то, що валяються тут кругом, вони. Я думаю, їх знесли. Знизу сюди вивезли, щоб більше було що дивитися, бо дивитися тут нема чого. Бо так голий скелет. Там внутрі теж нема чого дивитися, але ж туди й не пускають чомусь.
Там стройка.
Ну, вони, мабуть, ще складають, може, якісь стіни, бо я ж кажу, поїдьте в Турцію, подивіться на храм Аполлона. Ой, в якому городі це було? Біля Сіде десь. Недалеко, мені здається. Отам теж гігантоманія така. Так туди хоч зайшов, трогай, що хочеш, дивись. Ходи, де хочеш, там і ходи. Куди вилізеш, туди підеш. А тут нельзя геть нічого. Ну ладно. Уже так, як є. Але ж да, наша історія, дуже багато загадок, ніж відповіді на них. Але я впевнена вже на 100%, що наші люди таке вистроїти не могли. Тим більше раби. Воно їм треба було так старатися, що тут треба і математика, і точні науки, і архітектура. Це ж треба вище образування, щоб таке вистроїти. Воно ж не встояло б тут, якщо б так раби без образування його ліпили. Я думаю, що це все на станках виточували якихось чудових. Або, може, навіть і полімерний бетон. І таке може бути. Не знаю. Ну, то, що його не вишкрабували зубілом, так це однозначно.
Ну, все, вже спускаємося. Ось, розказують усім, що оцими пушками, оцими ядриками маленькими, оце все розбомбили і воно впало. Ну як тут? Як тут не засміятися? Ну, хоча, може, землетрус, я думаю, таке зробив. Бо ось оці ядришки, а ось оці блоки, дивіться, який. Так куди його? Що воно йому навіть тріщини не зробить? Що, Льош? Що ти там цікавого знайшов?
Строят. Так те колонны даже повыше, чем эти будут.
А, отам. Так вони, мабуть, там їх і знайшли і притягли сюди.
Нет.
Я думаю, їх треба знімати звідсіля і нести туди.
Эти потоньше, но они, мне кажется, даже выше, чем эти.
Ні, вряд ли.
Да-да-да, ты посмотри.
Я не думаю. Да ну.
Они выше, чем эти.
Ну, ми можемо сходити туди, якщо це не дуже далеко.
Вот они строят, через 3 года откроют, расскажут, что это было.
Да. Ой, там море видно.
Это чуть ли не единственный contemporary building здесь, который я вижу.
Красиво. Оце? Да, тут все старіння.
Да, а вот смотри, красиво, да, видишь? Это пирамида, только без верха.
Ну да. Бо це ж треба, щоб воно ж не впало.
Возвышающая платформа.
Ну, да ми в шокі тут ходимо ще, що як тут на вершині гори вирівнять так оце плато, щоб воно ж не з'їхало все набік, <laughs> коли раби його поставлять без образування. Ой, боже, боже. Це, звісно, да, таке гігантське. Ну, а цю стіну вони строять, чи вона таке була?
Ты посмотри, это видно, что ядро прям туда <laughs> воткнулось, видишь?
Де? Не бачу. А.
Просто удар ядра.
Ну, може, воно і удар того ядришка. Так це ж не значить, що воно все може посунутися. О, диви, ну, допустимо, воно прилетіло аж туди. І що воно, яку шкоду наробить? Ніякої.
Не знаю.
О, там десь.
Ну что, накололо все, откололо, смотри, трещины пошли.
Да. Ну да, ну і що? Ось воно. І нічого. І нічого воно йому не зробить. Ти розумієш, що його розрушить вже це тільки землетрясіння, щоб так гора тут ходила туди-сюди. Ніякі ядра тут нічого йому не зроблять, бо воно таке масивне. Да. Воно навіть щас ти його, навіть якщо сюди щось прилетить, Альоша, ти знаєш, від наших сусідів, І то нічого не зробить. Таке воно масивне.
Вот видишь, это чтобы трение было.
Да. Ну да, між ними.
Они вот сюда и укладывали.
А я думала, вони будуть тут виковирювати, а там в слідуючому така випуклость буде.
Ну, наверное, да, наверное, так и должно быть.
Должно ж так, бо тут ось вони кріплення оці виковирювали, щоб не ходило, ну куди їх багато. А так, звісно. Хто його знає, може, це верхня була колона, не знаю. Ну, це маленька, ті здоровенні, а ця чуть поменше. Ну, набагато менше, звісно. Так тут іще, Альоша, диви вниз ще, що вони там багато всього. Там ще вниз дивись, скільки йшло. Боже мій. Там і не видно дна. Ти уявляєш собі, там дна не видно. Воно десь там щось пішло. Дуже цікаво, звісно. Да. Ну, я рада, що ми сюди прийшли, тут цілий день провели. Дуже цікаво. Тут ще на углу побачила, що якийсь кентавр людині голову скрутив. Видно, не видно, не знаю, але що кентаври були у руля, хіба що. І набагато більше, ніж людина, він там. Дуже цікаво, на що його там повісили. Бо вони ж на щось його повісили, він повинен щось сказати нам. Отам той кентавр. Може, хто знає. Ні, може, туди щось і прилетіло. От сюди щось, ну це поменше якась споруда, але явно її замазали, бо туди щось прилетіло. Ото ядришко, мабуть. А так нічого. Людей, я ж кажу, так, щоб засняти одну споруду, не вийде ніколи. Така я, а ну диви, як рівненько виковиряли отверткою акваріум.
Це хтось тут акваріум зробив собі.
Це раби собі, може, це вони так їли? Не знаю. Ми завжди сміємося над версією, що це необразовані раби, оце склепали отверткою да молоточком виковирювали. Ну, бо це насправді офіційна версія історичних Науковців, археологів, вони так собі вирішили, але ж це ніякої логіки не піддається. Бо чого ж ми зараз не можемо таке саме зробити? А живемо в таких халупах, які ви бачите там на задньому плані. Що це ми так деградірували, як людство. Такі були великі-великі, бац, он переселилися туди в долину, в курятники якісь. А оце хто робив? <laughs> Я так собі думаю. Ну все, ми вже на вихід. До побачення. Останній штрих.
Зачем?
Це, оказується, був дитячий конструктор Лего. От воно. Тут точно видно.
Приблизь, там не видно. <laughs> Это nice.
Отак.
<laughs>
Це купи собі домик називається.
Ну, дивись, це нові вставки з Лего.
Ну так точно такі старі, дивися.
Я не знаю.
Бачиш? Точно такі ось.
Ну, може бути.
Це ж видно, що вони там були. Це чудово вообще. Ой, ладно, оказується, це Лего, домашній конструктор.